Буду на цьому турі читати вірші, присвячені війні, яка що була і світова, так і зараз. Перше. Присвята Франчесці Ман. Балет замісила на кухні мистецтва Європа, з'єднала у ньому уміло акорди та рухи. Він рухами тіло в історію захопить. Шалені овації примам ніколи не вщухнуть. Прудкі фуете відкорковують душу, мов штопор. Варшавська красуня Франческа в науці балету далеко просунулась, бо віддавалась повінця у кожному па. І тому відчайдушно, ефектно на сцені жила. Та бридкою завісою звівся невдовзі нацизм. І потрапила дівчина в гетто. Лишились позаду шляхи, що долали пуанти. Невже безпорадне мистецтво, коли є при владі бездарних злочинців, що тільки на знищення здатні? Але особистостям сильним ніщо не завадить боротись в Освенцимі, знаючи, тут їх і стратять. Граційними рухами вмить захопила увагу, тримала напругу, спадала одежа додолу. Кати пам'ятатимуть довго звабливо кривавий останній танок від Франчески. Під музику бою життєві гастролі із честю вона обірвала. Дякую. І сьогоднішній вірш сестрицям Вільхи. Сестриці Вільхи схил вартують пильно, сплилися міцно з краєм долі в них. Бешкетник дощ навіє хай сни, не зрушить землю він ані крупину. Хоч віти й корені в різнович линуть, і в лихоліття в них зв'язок не зник. Сестриці Вільхи схил вартують пильно, сплилися міцно з краєм долі в них. Ксилемами течуть живильні плини, розносять звістки від прадавніх днів. І досі є питанням рятівним безпека долі. Тож і реактивні сестриці Вільхи схил вартують пильно. Дякую.